двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять другий рік. Продовжую огляд е, сортів яблук. І це також е, пізньозимовий сорт яблука під назвою Джунамі. Що можу сказати? Планував я набагато пізніше проводити його дегустацію. Було у мене два плоди. Я думаю, що це не дійсний розмір плоду. Е, цей плід я отримав із саджанця однорічного, однорічного саджанця, е, висадженого минулою весною, який в поточному році, от в рік посадки, він був защіплений на підщепі карликової М дев'ять, в рік посадки, я там відео знімав про це, він видав мені два плоди. Один плід під час зберігання в тому ж таки пакеті, от, е, загорнутому був герметично закритий, зав'язаний. Один плід почав, е, якби, процес розпаду, почалося гниття, і я, в принципі, не мав часу вже там перескладати їх, перепідписувати. Вирішив ось так його зараз продегустувати. Можливо, це не повністю розкриє його смак, його потенціал смаку, потенціал лежкості, інші сортові характеристики. Ось, але я маю, скажімо, надію на те, що дерево все ж таки збережеться і доля мені подарує шанс в подальшому довгі роки спостерігати за ним та розповідати для вас. Оскільки для того, аби повністю щось, хоча б не повністю, але розказати суб'єктивну інформацію про якийсь сорт, потрібно спостерігати за ним не просто п'ять-шість років, а п'ять і більше плодоношень. От, і споживати його от зі свого дерева там декілька от оцих п'ять плодоношень. Оці роки от вони дадуть якесь уявлення більш конкретне про сорт. Там з'їсти раз за один урожай і там щось стверджувати про сорт, я думаю, це буде не варто та не об'єктивно. Не потрібно так робити, тому що досвідчені садівники знають, що е, навіть смак може різнитись в окремий рік за окремих умов, за окремого, е, скажімо, за кліматичних показників, е, смакова гама в, <clears throat> перепрошую, трішки захворів, смакова гама в е, сортах може різнитися. Ну що ж, заговорив я багато, напевне, зайвого. Давайте поглянемо і скуштуємо, що ж таке це Джунамі. Ось такий він трішечки ніби як прозеленкуватий всередині, щось на щось таке на редчіфовське чи більш глостера забарвлення, м'якуша схожа всередині. Аромат не сильно відчутний, простий яблуневий. Можливо, це ще якби дається в знаки ось оце зберігання в поліетиленовому пакеті. Я думаю, що тут Воно відіграло свою роль. Давайте скуштуємо. Так, що хочу сказати, в пакети на зберігання не кидайте. Напевне, все ж е, таки всі придеться сорти швиденько, передчасно і огляди робити, дегустації, оскільки от навіть всі ті пізньозимові, оскільки в пакетах сто відсотків настало передчасне, е, передчасна споживча стиглість. М'якуш втратив е, свій, свою оцю щільність, він е, не пухкий, сік в ньому є, все нормально, але я думаю, цей сорт повинен довше зберігатися. Ну, в подальшому ми ще будемо спостерігати за цими моментами. Так, про смак. Смак класично яблуневий, кислоти немає, десь вона там зі ста може п'ятнадцять відсотків пробивається, така, щоб не було приторного присмаку. І що мені сподобалося, коли от його вкусив, от нічого зразу такого цікавого не відбувається. З приводу, з приводу от я смакових відчуттів кажу, а вже трішки прожувавши, вибуха, робиться такий легесенький, якби, ну, буду описувати це своїми словами, вибух на язиці. І відчувається отакий духмянок в ньому є. От такий солодкий духмянець. Ну, сподобався, чимось цікавий, в принципі, чимось простий і чимось цікавий в смаку. От так я можу його описати. Плід такий гарненький, ну але ж, ну що ми можемо його оцінювати? З такої ем дев'ять слабенької, яка дала приріст тридцятисантиметровий, зірвано було вже два яблучка цьогоріч. Весною посадили і вже зірвали. У мене ж там не інтенсивна технологія ведення і це не кніпований якийсь саджанець був, щоб плоди екстра класу збирати. Ну і все. Ось такий ось у нас Джунамі. Цукор є. Ну, не сказав би, що якийсь високий, не сказав би, що кислий, але помірно солодкий, десь так. От. Якщо в відсотковому співвідношенні, давайте будемо до чогось, до якогось дуже солодкого сорту, всім відомого, прикріпимося і будемо від нього відштовхуватися. Наприклад, від Речіфа. Речіф солодкий. Ось. Ну, а це десь відсотків шістдесят-п'ятдесят п'ять від Речіфа по цукрові. І я вам ще таку скажу особливість. Сорт від сорту може різнитися в смаку по, по вмісту цукру. Чим це воно зумовлюється? Наприклад, один сорт може мати шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять бріксів, це дуже великий цукор для яблука, а другий може мати тринадцять, але смакуватиме по цукру він набагато відчутніше. Чому так? Все в річ в тім, що в відсотковому співвідношенні кислота-цукор. Там, де кислоти немає, навіть маючи менше бріксів, яблуко буде здаватися набагато солодшим. Там, де кислота є, вона може балансуватися з цукром, вона може навіть перевищувати отой цукровий фон смаку, і вже буде відчуватися інша, якби, смакова така гама. Ось все, що я можу сказати. Наприклад, у груші вони можуть мати набагато менше бріксів, аніж яблука, але здаватися в п'ять разів солодшим, оскільки там набагато менше кислот. Ось і все. На цьому будемо завершувати дегустацію плоду сорту Джунамі. Дякую за увагу.